Я боєць позивним Драйвер. Сам я з Києва. Вступив в лави Збройних сил України. Я був до цього в Збройних лав України, але срочну службу проходив. У 22-му році з повномасштабного вторгнення я попав в 44-й київський батальйон. Він тоді на той час був мотострілковий. А так як зараз нас перевели до 115-ї бригади, ми тепер мотопіхотні. Багато часу провів в піхоті. Починав взагалі з водія, саме перша моя професія військова. Потім піхота, а зараз на даний момент я в мінометній батареї. Дуже тяжкий, прям, ну, не передать словами так вообще емоційно і так дуже тяжко на самом деле. Я як молодий, мені там 24 роки, я більш-менш справляюся. Дорослі дядьки, які, ну, з нами насправді ходять, духом сильні. Блін, 55 років дядьку, він не то, що там іде уверенно, там крепко, він мене буває, може навіть підтягнути, я там воду чи якийсь бика несу, там цинка, мені тяжко. Він тягне і мене місяць там цинка виходить. Команда у нас дуже класна, піхотинців. Ми працюємо, як сказати, не тікаємо до крайнього патрончика, можна сказати. Залишаємо чисто так, щоб на тактичний відхід, як кажеться. Вижити, слухати. Якщо в тебе немає якогось там досвіду бойового, прям там вау-вау-вау, треба прислухатися до старшої групи. Що насправді піхотинця саме головне? Це уважність, слух, дотримання якихось мінімальних там правил, ну, з командою, якою ти заходиш, прислухатися. Ну, не будь самим собою. Якщо ти думаєш, ти там крутий, там от, відслужив 5 років, ти там туди-сюди, але все одно ти без них ніхто в команді в піхоті, ну, насправді. Ну, насправді саме тяжче, що заход і виход, воно було так і раніше, але на даний час оці FPV, дрони, ну, тяжко це зовсім нічого не сказати можна, от правда. Постоянний контроль у них з неба. Саме перший мій штурм був, це село Терни. Позиція називалася Бобри. Почалося з першої групи 15 чоловік. У нас було на позиції 7 чоловік було. Тобто 4 спереді лівий фланг держали і 3 ззаді. І ми за 6,5 годин клали майже 3 групи по 15 чоловік. І саме головне, що ми командою працювали ну, насправді, командою. Є якась проблема, наприклад, з кулеметом і так далі, ти, ну, на паніці, навіть ти, може, і знаєш, як воно там робиться, складається, як там підчистити чи що, але на паніці. Але хлопці, які досвідченіші в цьому, навіть якщо будучи там же, тільки дай отак, він прийде, зробить роботу, допоможе і повернеться назад дружно.
Відразу не можна відправляти, скажу вам так зразу. Місяць, два. Та за 4 не навчишся, за півроку некоторих людей ну, насправді. І це залежить від людини. Що в людини, як сказати, дух, який в людини. От, воїна. Оце дуже багато що залежить. От до кінця. Якщо ти взявся за якусь справу, то треба до кінця тримати своє слово і держатись за цю справу. Саме головне — не лишати нікого. Я ні в якому разі не осуждаю хлопців, які не пішли на війну і так далі. Просто є такі насправді хлопці, яким, ну, правда, не місце. У нього грає просто чоловічий фактор, це страх, з яким ти, ну, нічого не зробиш. Як би ти його сильно ну, глибоко в собі не подавляв, але все одно він колись рано чи пізно вилізе, і ти нічого з ним не зробиш. Це, ну, навіть я не завжди з ним справляюся. Так, це проходить якийсь час, мені треба, ну, залізть десь трошки поглибше, і давай попрацюємо. А є просто такі хлопці, ну, що ти з ними роби? Ну, як ступор говориться, називається, в ступорі людина. Теж дякую тим хлопцям, які знаходяться вдома, які реально допомагають нам тут. Оце велике дякую. Якщо б не було б таких хлопців, які допомагають нам тут, і волонтер дівчат наших українських, ми б з них би чесно не справилися. Вони наша, можна сказати, основа. Дякуючи їм. Ми не голодні, а діти. Ну, по зброї. Збройні сили України нам трошки підкидають. А так.